Ну що так?
Пан Іван знає того. Пан Іван, а де оцей будинок, де вони там могилу побудували, як та вулиця?
Доброго дня, шановні друзі. Якщо день добрий, знаходимося на Белюховій могилі, яку ми вже неодноразово писали. От, попри всі заяви влади, могилу розкопують і продовжують розкопувати. І, власне, ганебно ставляться до оточення, до громади і не слухають побажання людей. Власне, нам погрожують ще тим, що будуть якісь там поліція проти нас чи якісь дії. А, власне, оце люди, які займаються розкопками могили. Оце голова експедиції, так званої, дуже пихато себе поводить. Власне, от ми бачимо зараз на цьому прикладі те, що Україну і українців не поважають на рідній землі, і в центрі України відбувається, власне, отакий сепарський, я так думаю, відношення до українців. Хоча отам копає так людина в військовій формі, але я вважаю, що це просто ганьба. Людина у військовій формі копає козацьку могилу, українську могилу, яку просто була під охороною. Зараз я хочу просто, щоб ви поширювали оце онлайн, щоб дивилися, що відбувається. Оце Белюхова могила. Зараз, попри те, тут зібралася громада, зібралися, Кобзар приїхав заспівати. Ми думали, що щось буде, що все-таки спинилися ці дії злочинні, але дії злочинні відбуваються. От, будь ласка, далі Тесленко стоїть, керівник експедиції, якийсь там контрольор біля нього. І, власне, от іде розкоп цієї могили, отак ганебно. От розкопують, розривають, як нашу душу, мабуть, українську. Це Дніпро. От нам тут погрожують, що приїде поліція, на нас поліція, а не на них. І, власне, оці всі люди, вони просто нищать нашу культуру, нашу. А чого? Я не підходжу до вас. Бачите, мені навіть підходити не можна знімати. Яка техніка? Я не бачу техніки, я тут стою. Я з цієї точки ніяких земляних робіт на мене не... Я розумію, що ви переживаєте просто за те, щоб я не знімала. Вас зараз дивиться Україна. З вас зараз дивиться Україна, будь ласка. Ви можете коментувати все на камеру. Тобто, да, будь ласка. Бачите, тут громада зібралася, люди просто обурені тим, що відбувається, розкопується, просто могила розривається, як прийдеться. Оце, будь ласка, люди, які виконують оце все, керівники цього всього, наглядачі. Отак, в принципі, знаєте, висновки такі: хлопці воюють, а Україну розривають і зруйновують заради оцього крутого будинку, який буде будуватися. І, власне, ми бачимо відношення до цього всього. Ганебне відношення, пиха отака От зараз буде <laughs> звичайний працівник, начебто, да? І він буде зараз щось там.
Оцінити важко, але я скажу візуально.
Тут, власне, громада стоїть, ще підійдуть люди. Але оце все відбувається. Хочу, щоб ви подивилися. Зараз нас тут будуть щось, поліцію викликати, чи щось, якісь дії відбуваються. Дуже нахабно, дуже пихато відносяться до людей. І, власне, Санрей, оце я хочу сказати, Санрей, просто покажу його, оце будується. Тут відпочивав Янукович не один раз. Голова Санрей і його оточення пов'язані зі справами Шарія, вони фінансували його. І, власне, оці люди, які кажуть, як місцеві кажуть, вони бюджет місцевий вкладають. Я не знаю, бюджету не побачила в Підгородньому, від них люди живуть, мешкають дуже бідно. А оце могили розкопують. Чи може отаке панство, така зневага до людей зараз в часи війни бути? Я говорю просто з позиції звичайної людини, але мені дивно, бо хлопці воюють. І, власне, зараз іде просто розривають козацькі могили. От, будь ласка, Санрей будує. Це людина, яка підтримує Януковича. Подивіться в інтернеті, там є інформація просто. І керівник Санрею цього. І, власне, Шарієм був пов'язаний. В свій час балотувався з Царьовим. І оце відбувається. Для чого це відбувається? Йому стала поперед горла козацька могила. Вони кажуть, це не козацька могила. Але ж навіть якщо це могила доби бронзи, то невже, маючи охоронний номер, ця могила має бути знищена отаким чином. От, будь ласка, копають. Угу. Щоб оце, взагалі-то оці всі виконавці, вони мають бути покарані. Вони регочуть на камеру, просто вони купили Україну, купили нашу владу, владу саме дозвіл їм дала наша. От тепер висновки. За кого наша влада, якщо вона дає такі, чи вона не знає наш пан президент. Я звернення зверталася з цим, але коли би раніше журналіст офіційно звернувся через телеканал, а я через інтернет зверталася, то вже була якась дія. Ні, дії немає. Чекають на листи, які ми будемо пересилати. Люди пересилають, але листи, відповідь дуже повільно приходить. Я знову звертаюся до пана президента, якщо ви з Україною і з українцем, то, будь ласка, відреагуйте. Зараз от у нас тут канал, а він не пускають канал знімати.
Угу.
Дивіться.
От бачите, керівник експедиції Тесленко.
По цій стінці згори йдуть тріщини.
Угу. Ви дуже переживаєте.
Якщо ви підійдете хоча б на метр, то буде велика небезпека, що воно все зсунеться.
Угу. Угу.
Або на моїх людей, або ви, не дай Бог.
Та може не розривати тоді, якщо тріщини йдуть. Стільки років, тисячі років тріщини не йшли, а зараз пішли. Бо ви прийшли сюди.
Будь ласочка, з техніки безпеки, я вас
Як ви переживаєте за українців, Боже мій? Це жах, коротше. Ви бачите, це таке от відбувається, це жах просто. Коротше, бачимо, що відбувається. Тут канал теж знімає.